Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Кожній жінці цікаво, чим користується її подруга чи блогерка, за якою вона спостерігає, і побувати на екскурсії в її ванній кімнаті. Ви мене просили зробити вам такий маленький рум-тур, і я почну з ванної кімнати. Ходімо зі мною, я покажу, як організован у мене простір. Ну, по-перше, у нашому будинку дві ванні кімнаті. Одна душова кабіна є на першому поверсі, там буде стояти інфракрасна сауна у перспективі, там є всі засоби, якими ми також з чоловіком користуємося, але у меншій кількості. І це вже ну, майже моя ванна кімната, але тут, звісно ж, і синочок наш, ми його робимо його гігієну, і є чоловіка засоби доглядові. І хочу вам просто продемонструвати, як організований простір у мене і чим саме я користуюся. І дати вам можливість зазирнути у деякі шухлядки і подивитися, що насправді я наношу на себе. Почнемо з зони доступу. Тут знаходяться ті засоби, якими ми користуємося найчастіше. Це зубні щіточки, іригатор, засіб для Мирончика, рідке мило, санітайзер, крем для рук. Я дуже вам рекомендую, що крем для рук він обов'язково повинен стояти саме біля рідкого мила, тому ви не будете забувати наносити кожного разу крем для рук. Це очищення для шкіри моє та очищення чоловіка. У цьому стаканчику його гребінь. Засоби під очі, дуже зручно їх зберігати саме в такому форматі. Бачите, засіб мого чоловіка, мої креми для повік, крем-філер. Тут же є цей пензлик для брів. Я вам дуже рекомендую кожного дня прочісувати брови кілька разів, щоб стимулювати їх ріст. І смітничок, куди я кидаю використані рушнички, якими я витираю обличчя, не витираю обличчя звичайними рушниками, а саме такими, та використані там, наприклад, спонжі. Так, це не дуже мінімалістично, але мені так зручно. І я вам не розповідаю, як ідеально має бути. Я вам демонструю, як є насправді. А ця зона – це взагалі один з фокапів нашого ремонту, тому що на нашому дизайн-проєкті були передбачені тут такі полички з підсвіткою, але ми всі дружно їх пропустили. І коли я вже заїхала перевіряти клінінг, я зрозуміла, що ми не зробили тут полички. Так буває, коли у тебе голова забита. Тому я знайшла вихід, я поставила просто таку корзиночку і в неї поклала, ну, наприклад, засоби для тіла, гелі для душа. Я Обожнюю зараз ось цей. Також ці два мої улюблені. З маслом ши у мене знаходяться на першому поверсі. Так, і тут такий скраб, який я обожнюю. Все знаходиться ось так. І дуже зручно, коли ти прибираєш, не кожен засіб підіймати, а взяти прямо корзиночку. Таку ж корзиночку куплю і для засобів для волосся. Ну, тут у мене також є те, чим я дуже люблю користуватися, і на першому поверсі у мене інша система по догляду за волоссям. Це також очищення. Можу вам сказати, що я люблю, щоб очищення стояло і там, і там. Тому що коли ти забула його взяти, тобі потрібно вилазити і йти брати цей засіб для того, щоб вмитися. Тут у мене стоїть для комбінованої шкіри, там стоїть для сухої нормальної. Я їх постійно чередую. Ну, мені здається, що поки що так мені зручно і навіть без зайвих поличок ми можемо обійтися. Ну а тепер найцікавіше – це те, що насправді я наношу на своє обличчя і як це організовано. Є такі просто пластикові контейнери, також це дуже зручно, тому що коли ви, наприклад, робите свої доглядові процедури, ви можете просто ось так достати все, а не постійно доставати по одному засобу. Тут у мене знаходяться мої найулюбленіші маски для обличчя. Так, тут система ретинізації, тут тонізуючий засіб, сироватки, якими я постійно користуюся, бустери – це сироватки-концентрати, які також є дуже важливими у догляді. Я обожнюю використовувати ось цю сироватку, вона називається «Нічне рішення», так, тому що наша шкіра вночі потребує дуже сильного відновлення, і ця сироватка, вона допомагає це робити найкраще. Ранковий захист – це сироватка з SPF 30, зараз це дуже актуально. Цю сироватку ми наносимо під крем доглядовий, цю сироватку наносимо на крем. Але про все, що вам потрібно знати щодо догляду, це вже інша історія щодо послідовності. Так, я зараз просто демонструю, що у мене, наприклад, тональний CC-крем зберігається разом із кремами, тому що зранку я наношу після процедур саме тонкий шар тонального CC. Далі це система ретинізації. Я дуже її люблю і рекомендую всім дівчатам, які хочуть побачити дуже активні зміни на своїй шкірі, почати її користуватися, тому що я дуже довго чекала, поки почну це робити, бо була вагітною, потім годувала Мирона, і ретинол не можна вагітним, саме у такій формулі. Потім я почала користуватися і просто не можу нарадуватися стану своєї шкіри. Я його використовую Один раз на тиждень, просто в регулярному догляді, після того, як пройшла курс ретинізації. Це моя улюблена маска гелева з гіалуроновою кислотою, яка дає моментальне зволоження, і я її можу нанести просто після того, як я вмиваю обличчя, наношу цю маску, йду займатися ранковими справами, чи можу піти на пробіжку, і вже коли я в душі, я її змиваю. Це один з моїх найулюбленіших засобів для тіла, тонізуючий лосьйон у новому дизайні, з новим складом. Він робить шкіру наче шовк. І він реально працює дуже-дуже сильно, він дуже швидко поглинається шкірою, і мені він подобається. У мене зараз є в моєму догляді два крема. Це крем-антиоксидант з нового чарівного набору, він дуже легкої текстури, він класно, класно працює зі шкірою, і це дуже зараз важливо в тій екологічній обстановці, в якій ми живемо. І інколи підсилюю догляд інтенсивно зволожувальним кремом. Так? Це обов'язково патчі для очей, я їх обожнюю, вони допомагають по-іншому поглянути на світ, вони класні. Сироватка для росту брів і вій, шкода, що її нема. І коли я, наприклад, прокидаюся з дуже сильними набряками, є таке сос-засіб, як крем миттєвого ліфтингу. Ну, це така деталізація, екстра зволоження. Також його люблю наносити у вечірньому догляді на губи, на локті. І ось так, у такому контейнері я це все зберігаю. Інший контейнер тут якісь засоби чоловічі. Ігор користується кремом антиоксидантом для комбінованої шкіри та чоловічим зволоженням. Так, мій улюблений гаджет для самомасажу. І ось такі два контейнери, вони розміщуються просто в шухляді. І ними дуже зручно користуватися. У мене є два фена, щітка Babyliss, якою я полірую волосся і вкладаю його, і фен Dyson, я його дуже люблю, він реально класно працює. У нижній шухляді зберігаються там вже дитячі іграшки для купання, там зберігаються запаси зубної пасти, серветок, такі палички, і якісь засоби, якими я користуюся дуже рідко, наприклад, лак для волосся чи якісь там стайлінгові засоби. Я рідко використовую, тому не маю необхідності зберігати їх з тим, що використовую часто.
І найголовніше, на що я хочу вас надихнути, це організувати свій б'юті-простір. Я знаю, що багато жінок не знаходять на це час і збирають величезну кількість якихось засобів, якими вони вже давно не користуються, але викинути жалко. Так, шкода викинути, тому що на це були викинуті кошти, тому що у людини не було можливості упевнитись, чи дійсно ці засоби працюють. І ось ці баночки, які вийшли зі строків придатності, вони просто тягнуть з вас енергію. Коли ви втомлена ввечері приходите у свою ванну кімнату, то у вас нема сил робити свої доглядові процедури. Для того, щоб були сили, була енергія, треба витратити спочатку на організацію, порядок. Попритирайте всі полочки. Ні, я не кажу, що всі, ніхто нічого не протирає, але якщо раптом ви спіймали себе на думці, що давно не проводили ревізію своїх доглядових засобів і реально маєте такі, якими ви не користуєтесь давно, то викиньте їх і майте в своєму оточенні, в своєму догляді тільки ті речі, які приносять вам радість. І я можу вам сказати, що я не виключення. Коли ми переїжджали, ви навіть не уявляєте, скільки всього навіть у мене, у тієї людини, яка не купує все підряд, а вже майже 18 років користується косметикою одного і того ж бренду, були протерміновані засоби догляду, були якісь мініатюри, які наполовину були вже закінчені, але вони вже давно-давно відкриті, десь там в шухляді вони стояли. Коли ми переїжджали, я увесь майже цей мотлох викинула. І знаєте, дуже легко стає, і я дуже буду щасливою, якщо ви мені напишете в коментарях, що я змогла вас на це надихнути, і що ви дійсно зробили щось для того, щоб ваш ритуал краси займав у вас менше часу, так, з цією штучкою. Мені би дуже хотілося побувати в ваших кімнатах, подивитися, який порядок ви там навели. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на яку суму косметики ви викинули після того, як провели ревізію. Мені дуже цікаво, як це буде. І нехай ваш догляд, він буде регулярним, щоденним, 2 рази на день, щоб ви ніколи, ніколи не пропускали своїх маленьких ритуалів з краси, тому що саме вони і дають кінечний результат, а не щомісячні походи до косметологічних кабінетів. Це те ж саме, якщо ходити до стоматолога кожного місяця, а вдома зранку і ввечері не доглядати за ротовою порожниною. Я сподіваюся, що вам було цікаво побувати в моїй ванній кімнаті. Пишіть, що думаєте з цього приводу. І я була рада, якщо була вам корисною. До побачення!